Доброго дня, шановні нікопольці. Я Viktor Artemenko, нікополець, знаходжусь зараз у Нікополі. І отака приємна новина у нас. Хлопці з Холодного Яру, тобто це 93-я бригада, котрій ми дуже, як вони вважають, ми вважаємо, що недостатньо дуже, допомагаємо вже декілька років. Деяких хлопців я зовсім бачив тільки на фотознімках, на відео. Деяких знаю з 15-го року, коли їздив у зону АТО. І ось вони прислали нам прапор. Прапор підписаний багатьма хлопцями. Почали не з тої сторони. Це пише трактор Барс. Дякуємо шановному другу Віктору Артеменко та мешканцям славетного Нікополя за постійну підтримку та допомогу. Хлопці з підрозділу БПЛА і байкер, трактор, ще, ще, ще. Далі. До останньої краплі нашої червоної крові. Баркас С. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Дякуємо шановному Віктору Артеменку та мешканцям славетного міста Нікополя. Мені дуже приємно, що Віктора Артеменка, ну, щоб нікопольці розуміли, це всім нам. Просто вони мене <laughs> знають, я їм відправляю. А так це всім, всім нам подяка. Далі. Дякуємо шановному другу Віктору Артеменку та мешканцям славетного міста Нікополя за підтримку, за постійну підтримку та допомогу. І підписи всіх. Тут також разом до перемоги. Кіт. Я дуже схвильований і в мене, ну, це дуже приємно. Приємно не тільки мені. Це прапор. Ми після перемоги, я планую зробити такий невеличкий, як музей, да? І там буде цей прапор. Також цей прапор буде завжди отут, коли ми будемо робити збір на цю бригаду. Зараз хлопці просять комплект жгут, турнікет, САТ Generation 7. Мабуть, може, я неправильно щось читаю чи кажу. От, дивіться, це доволі таки не дешевший турнікет. Набор із 4 штук, це на всі кінцівки. Почитайте спочатку Перед тим, як казати, що можна дешевше, можна просто можна цим, як вірьовкою, да, чи резинкою якоюсь затягнути, можна і так. Да. Але хлопці, ті, котрі на передовій, для них дуже важливо відчувати, що ти в безпеці, що той турнікет, на котрий ти розраховуєш, що він не порветься. Тобто об'являю збір на комплект оцих турнікетів. Комплект стоїть порядка 6 тисяч. І попробуємо зібрати на два комплекта. Ну, не вийде, значить не вийде. Як вийде, так і буде. Всім дякую. Все буде Україна. Дякую.